У місті Опа-Лока, що на півдні американського штату Флорида, ніби переносишся в арабську казку. У центрі можна побачити мінарети, ісламські арки та фінікові пальми. Місто стоїть недалеко від Майамі. Його в 1926 році заснував піонер авіації Глен Кертіс. Він збудував ці будівлі, надихнувшись збіркою казок «Тисяча й одна ніч». А тепер тут організували фестиваль, присвячений культурам Близького Сходу та Північної Африки. Поруч із мерією Опа-Локи, яка нагадує близькосхідний казковий палац і зараз перебуває на реконструкції, відвідувачі чують заклик до ісламської молитви. Тут також можна покуштувати ліванські і палестинські страви та навчитися виконувати танець живота. Алекс Ван Мекл – фундатор Асоціації збереження Опа-Локи, яка допомогла організувати фестиваль.
Behind Manifest is really rooted in Opa-locka's rich heritage, architecturally speaking. So the buildings that we have to offer the public, that we proudly display and are currently restoring, is very much indicative of the thrill, the excitement behind what this place was intended to be during the 1920s.
Будинки, які ми з гордістю показуємо публіці і зараз реставруємо, викликають хвилювання та трепет. Вони показують, яким це місце було у 20-х роках минулого століття, а також яким воно може стати в найближчому майбутньому.
У центрі міста є приблизно 50 історичних будівель у мавританському стилі, а деякі вулиці названо на честь персонажів казок із «Тисячі й однієї ночі», наприклад, бульвар Шахерезади та проспект Алі-Баби. Ван Мекел переїхав до Опа-Локи 2,5 роки тому і одразу зацікавився унікальною архітектурною спадщиною міста. Невдовзі він почав проводити безплатні піші екскурсії. Утім, останніми десятиліттями місто більше було відоме своїми фінансовими проблемами та рівнем злочинності, ніж багатою історичною спадщиною. Віллі Логан, колишній мер Опа-Локи, який тепер очолює організацію суспільного розвитку Ten North Group, каже, що фестиваль дає надію.
More, I mean, the representation here, how as a community we can come together, enjoy each other, enjoy the cultures and sounds and foods of other places, and find commonality.
Ми можемо збиратися разом, насолоджуватися спілкуванням, культурою, звуками та їжею і знаходити в цьому щось спільне.
Ван Мекел хоче перетворити фестиваль на щорічний захід. Має надію, що так зможе залучити інвесторів, які повернуть місту його колишній блиск.